Важливе призначення в Зе Ес У. У сухопутних військах з'явився новий командувач. Ним став бригадний генерал Геннадій Шаповалов. Відтепер він відповідатиме, зокрема, і за мобілізацію та роботу Те Це Ка. Що відомо про Геннадія Шаповалова та які завдання ставить новий командувач? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич. Деталі вже за мить. В українській армії нове призначення. Командувачем сухопутних військ Зе Ес У став сорокасемирічний бригадний генерал Геннадій Шаповалов. Він замінив на цій посаді генерала Михайла Драпатого. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський дев'ятнадцятого червня. Хто такий Геннадій Шаповалов? Він народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Кіровоградській області. Військову освіту здобув з відзнаками у двох навчальних закладах. У двохтисячному році закінчив Інститут танкових військ при Харківському політеху, а в дві тисячі дванадцятому – командно-штабний інститут застосування військ Національного університету оборони України. Шаповалов також має диплом Острозької академії за спеціальністю «Міжнародні відносини». Таку ж освіту свого часу здобув і Валерій Залужний, який захистив магістерський диплом у цьому ж виші у дві тисячі двадцятому році. Також Шаповалов проходив навчання у військовому коледжі армії Се Ше А. Саме там готують офіцерів для керівних посад в американських сухопутних військах. Військову службу Геннадій Шаповалов починав як командир танкового взводу, а вже за кілька років у дві тисячі дев'ятнадцятому очолив п'ятдесят дев'яту окрему мотопіхотну бригаду імені Якова Гандзюка. Під його командуванням вона тримала оборону на Сході. Виконувала бойові завдання на Донеччині, зокрема від узбережжя Азовського моря до самого кордону з Росією в Луганській області. На початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році Шаповалов керував головним управлінням військового співробітництва Зе Ес У, підрозділом, який відповідає за співпрацю з міжнародними партнерами у сфері оборони. У березні того ж року він отримав звання бригадного генерала. А вже за місяць очолив оперативне командування «Південь». На цій посаді Шаповалов пробув до лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Під його керівництвом війська виконували бойові завдання на південному напрямку фронту, зокрема в Херсонській області. Також за цей період він встиг побувати командувачем ОСУВ «Таврія». У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Шаповалов отримав нову важливу роль. Очолив українську команду місії НАТО з допомоги Україні у німецькому Вісбадені. Щомісяця близько п'ятисот українських військових проходять там перепідготовку. На цій посаді він координував співпрацю з міжнародними партнерами та забезпечував постачання військової допомоги, повідомляв колишній міністр оборони, а нині секретар Радбезу Рустем Умєров. Він назвав Шаповалова, цитую, «бойовим офіцером із багатим досвідом».
Бригадний генерал уже виступив із першою заявою. Зазначив, що одним із ключових його завдань є генерація військ, тобто формування, підготовка та доукомплектування бойових частин і підрозділів сухопутних військ.
Я чітко розумію, що комплектація війська, включаючи рекрутинг, службу за контрактом та мобілізацію, має бути не декларативним, а свідомим вибором громадян. Адже майбутнє України залежить від того, що відбувається зараз на фронті. Тому всі наші зусилля мають бути спрямовані на основне – збереження самого факту існування нашої держави.
Шаповалов підкреслив, що підготовка підрозділів має відповідати реаліям фронту. Він сказав, що важливо використовувати сучасні методи, які базуються на реальному досвіді, і готувати військових досвідченими інструкторами. Ще однією з задач Шаповалов назвав впровадження та розвиток технологій в армії.
Особливу увагу приділятиму розвитку всього спектру безпілотних систем, а також сучасних засобів зв'язку та управління, що забезпечать нам перевагу над ворогом.
Нагадаю, першого червня тодішній командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав у відставку. Це сталося після ракетного удару Росії по одному з навчальних полігонів Збройних сил. Натомість він отримав посаду командувача Об'єднаних сил Зе Ес У. А що ви думаєте про нове призначення та загалом про кадрові зміни в українській армії? Діліться своїми думками в коментарях. Наказують приховувати втрати та не надавати медичну допомогу пораненим бійцям. Начальник медпункту шістдесятої О Ем Бе Ер заявив про кричущі правопорушення у своїй бригаді. Він оприлюднив аудіозаписи, де нібито командири віддають шокуючі накази. Що на такі закиди відповідають у командуванні? Як відреагувала військова омбудсманка? Та всі подробиці скандалу дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Скандал розгорівся у шістдесятій окремій механізованій бригаді. Командири нібито наказують медикам не надавати пораненим медичної допомоги, а ще перешкоджають звільненню військовослужбовців зі служби за станом здоров'я, бо, мовляв, їх немає ким замінити. Про це заявив начальник медпункту третього батальйону Андрій Зотя.
З двадцятого липня двадцять п'ятого року я знаходжуся у відпустці, і мій день почався з дзвінка командира батальйону Дивака Богдана Дмитровича та начальника штабу Воробйова Віктора Євгеновича. В телефонній розмові вони вимагали скасувати звільнення військовослужбовцям по стану здоров'я.
За словами Зоті, такі накази командування віддає регулярно. На підтвердження своїх слів медик опублікував фрагмент розмови з начальником штабу Віктором Воробйовим. У ній Воробйов забороняє відпускати поранену медикиню на обстеження. З його слів, головне, щоб вона залишалася на місці, а медичне лікування може почекати.
Добрий.
Е, Віктор Євгенович, е, там, ну, я думаю, ви вже в курсі, там питання вирішилось з комбат-зоною.
В курсі все.
Та-та-та. Е,
Скажіть, щоб вона займалася цією хуйньою, бо ну, це буде катастрофа.
Та сказав уже. Питання, питання в іншому. Питання там у мене у Тані, у Тетяни Гранкіної, от, у неї ж після поранення там рука болить.
Так. Угу.
І я їй назначив рентген і консультацію хірурга. Там з приводу хронічного остеомієліту в плані поранення. Я ж думаю, що ви не будете проти, що вона завтра поїхала в понеділок, да, зробила.
Ну, ну що завтра? Хай, хай ви вже вернетесь, тоді вона займається. Вона ж за вас. Вона ж єдиний медик, який...
Ну, я розумію, да, да.
Ну, тоді поверне, ви повернетесь, і вона буде лікуватися. Давайте так зробимо.
Я не в плані лікування, а в плані обстеження, щоб вона рентген поїхала зробила.
Обстеження, все буде після того, як ви... Хай вона там залишиться, тому що нам треба багато з нею питань вирішувати, так як і з вами.
Угу.
Поки ви на місці, там не на місці, не, не, хай не планує, почекає, там це планове обстеження, воно п'ятнадцять днів почекає, дві неділі, і потім вона піде займатися, треба буде лікуватися, а ми з вами далі розпочнемо наші війни, тому що евакуація у нас в батальйоні не налажена.
Угу. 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 Угу.
Я дуже-дуже з цього поводу хвилююсь, консультуюсь з усіма і буду з вами сваритися.
Угу. Угу. Угу.
Але коли прийдете з відпустки, все. Тетяна хай сидить на місці.
Добре.
Все, дякую. І всі бумаги в неї позабирайте, щоб ні одного, блядь, звільнення я, допоки ви не вернетесь, не бачив від неї. Добре?
Ага.
Хай вона хоч з того пункту тікає, блядь. Хай хоч трупи приносять під порог, щоб ні одного звільнення не було. Дякую.
Також медик опублікував розмову з нібито начальником медслужби шістдесятої бригади Дмитром Башмаковим. У ній Башмаков наказує не оформляти пораненому бійцю форму номер сто. Документ, який офіційно підтверджує, що військовий отримав поранення під час виконання бойового завдання. Без нього боєць не зможе отримати належне лікування, компенсацію чи навіть довести факт поранення в суді або на медичній комісії.
Алло.
Алло, доброго дня, Дмитро Геннадійович.
Да, добре.
Дивіться, там зараз везуть до мене трьохсотих, так? От, просто щоб ви були в курсі. Заступник командира батальйону сказав мені його оглянути, якщо там осколочки подоставати самому і ніякої подальшої евакуації без його відома. А от, а призначити, якщо, на мою думку, він буде там не важкий, от, лікування в умовах підрозділу.
Ну, виконуйте, що я можу сказати.
Та нічого, просто я вас повідомляю, щоб ви теж були в курсі.
Я понял. И форму сто не оформлять.
І форму сто не оформлять. Все, я, я ваше розпорядження почув. Все, дякую.
Не, я имею в виду, что наказ, что форму сто пока не оформлять.
Ну да, да.
Ну, я ж не знаю, какие там дела, это ж не только у вас, и в других батах такая
Угу.
бывает. Ну, а там сильно осколки или так?
Ну, зараз ще привезуть, зараз я подивлюся.
Э,
Зараз е, якраз тільки за ними поїхали е, мої хлопці. Зараз буде видно. Ну, просто в нас так.
ну, не знаю, может, убегал с позиции или еще что-то, мы ж не знаем.
Ні, він провідник. Вони, він заводив, виводив, він провідник, він нікуди нічого не тікав. Ну, та суть, суть не в тому, суть в тому, що це, якщо там потім якесь буде ускладнення інфекційне чи ще щось, ну, от, це ж його треба від правця а, провакцинувати.
Андрій, ну якщо доповіді, довідки нема,
Ага.
ну так що ми можемо зробити? Командир дає е, наказ на евакуацію і все інше.
А, а сидіти буду я потім в тюрмі?
Ніхто не буде сидіти,
Ніхто не буде сидіти. Все добре, почув.
тому що це війна.
Як стверджує медик Андрій Зотя, подібних ситуацій, коли порушували права військових, було чимало.
Андрій, у нас солдатів немає. Перестаньте їм звільнення ці виписувати фейкові, блядь. Воно він не трубку не бере. Чуєте мене? Ми ж, я ж вас скільки, десять разів вже вам, вам наказував не робити цього. Якщо там потрібна консультація, консультуйте. Ви ж медик. Консультуйте, проконсультували, там перебинта, перебінтували, дали таблеток і пішов. Кому на позицію йти?
Окрім цього, командування бригади приховує справжню кількість санітарних втрат, каже Зотя, і називає конкретних осіб, хто стоїть за цим.
В нашій бригаді, під керівництвом командира бригади Бородіна Андрія, такі випадки трапляються регулярно. Також мені відомі факти приховування санітарних втрат, які не заносяться в журнал бойових дій. Я готовий надати свідчення та докази правоохоронним органам про кричущі правопорушення керівництвом нашої бригади, батальйону та їх професійну некомпетентність. Начальник медичної служби бригади Башмаков Дмитро Геннадійович займається виключно покриванням злочинних наказів комприга та комбатів.
Як на ці звинувачення реагують в командуванні? У прес-службі повідомили, що вже почали службову перевірку. Там пообіцяли перевірити всі матеріали, зокрема й аудіозаписи.
Командування висловлює готовність сприяти об'єктивному розслідуванню та наголошує на неприпустимості тиску на медичних працівників або обмеження прав військовослужбовців. У разі підтвердження викладених фактів винні особи будуть притягнуті до відповідальності згідно з нормами військового та кримінального законодавства.
На ситуацію відреагувала й уповноважена з питань захисту прав військових Ольга Решетилова. За її словами, про проблеми у шістдесятій бригаді було відомо давно.
Конфліктні ситуації не виникають на рівному місці. Здебільшого ми маємо свідомий рядовий і офіцерський склад, який тривалий час намагається достукатися і донести проблеми підрозділів до командування.
По шістдесят ем бе ер деякий час тому я доповідала командуванню всіх рівнів, в тому числі головкому. Мала перед тим годинну розмову з комбригом. Не допомогло. Зараз в ГШ лежить уже два моїх листи з вимогою перевірки іншого, суміжного підрозділу, де вибухне з дня на день. Жодної реакції.
Решетилова закликала народних депутатів якнайшвидше ухвалити закон про військового омбудсмана. За її словами, це дозволить ефективніше захищати права військових і взаємодіяти з армією на зовсім іншому рівні. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Що можемо зробити ми з вами, щоб такі випадки не залишалися без уваги? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.